Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Як ви пам'ятаєте, ми з вами взяли на себе зобов'язання по дизайну взуття, принаймні напросилися власне на цей експеримент в колаборації з компанією Sharm, українським виробником. Тож, я не знаю, з чого починається дизайн взуття. Я буду діяти у відповідності до своїх уявлень і того, що ми з вами на цьому каналі вже знаємо про взуття, про його будову і принципи, підходи, які за національними ознаками ми вивчили. І так як ми знаємо, що є сезонність, тож почнемо, я так вважаю, що потрібно почати з носової частини. Тобто, якщо оце у нас фундамент, підошва, то отут є те, що має захищати пальці. Принципи підходу до цього дизайну ми з вами знаємо. Ми визначили, що ті самі принципи, які ми використовували в дизайні м'яких меблів трансформер, тобто функціональність, ергономіка, в даному випадку ортопедичність і анатомія. Тож, отут ми знаємо, що є у нас система координат, отут Y, отут X, отут Z. Тож отут ми маємо сказати, що тут буде захист 3D. Це також важливо для того, аби сучасний тренд анатомічного взуття, щоб пальці вільно рухались не тільки в 2D, тобто в площі, а й в об'ємі 3D. І отак рух був заподіяний. Тож ми фіксуємо, що носок взуття або носова частина має бути критерій ідентичності взуття, яке ми відтворюємо, це 3D, тобто пальці рухаються в тривимірному просторі. Оцей space, критерій 3D. Дякую всім за увагу. З вами був Roman Odynets. Підписуйтесь обов'язково, слідкуйте. Ми будемо продовжувати цей квест.